Доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні ми маємо сто дев'яносто перший день війни, це вже друге вересня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні у нас, до нас потрапила кришка, кришка блендера, погружний блендер Elbee тринадцять п'ятсот одинадцять. Звичайний блендер, тобто нічого такого розумного, простенький, але ж е, виникає іноді питання в кришках, тому що в кришках стоять редуктори. Ці редуктори виходять з ладу. А чому виходять з ладу? Завдяки тому, що є прогрес всесвітній, е, у людей з'являються посудомийні машини, не тільки блендери. І ось хазяйки, коли попрацювали, вони зазвичай для того, щоб це було легше все зробити і скоріше, вони просто оцю от частинку просто кидають разом з чашею, разом з тою, ну добре, що хоч блендер поки що не кидають. Ось, а кидають тільки кришки і самі чаші. І от коли в цю от кришку потрапляє вода під тиском, тепленька вода, може і гаряча, вона вимиває всю, всю змазку, яка там всередині є, і той редуктор, який там є, ну, зрозуміло, приходить щось отаке от страшен, страшненьке, як в мене зараз лежить на столі. Тобто це залишки, залишки від того редуктору, який всередині. Ну, що можу сказати? Кришка сама по собі ця не є розбірною. Тобто є кришки реально розбірні, а є, ну, не дуже розбірні. Хоча можна постаратися і її розібрати, і тоді вже зробити цей редуктор. В цьому випадку власник поступив, як на мою думку, якось не дуже коректно і грамотно. Він просто взяв, судячи по всьому, ножівку і просто відділив отак одну частину від іншої. Тепер це все три діло треба знов-таки склеїти, щоб воно було нормально, щоб там не було попадання вологи і залишків їжі, чи, скажімо, тої, да, того, що ми робимо їжу. І воно все одно ж таки може попадати і будуть виникати якісь проблеми. Ну, хіба що він може ідеально попаде на те саме місце, як він зрізав, і він це все склеїть. Ми б не радили цього робити таким чином, тому що е, все ж таки ця кришка, вона є по факту збірною, і її можна розібрати більш, ну, таким, не таким варварським таким способом. Да? Е, це можна зробити так, щоб взяти фен, можна використовувати звичайний, звичайну дуйку для от жіночу, яка там існує для того, щоб сушити жіночі коси, чоловічі. І от коли ми візьмемо тако по краю, тут добренько прогріємо, то взяти звичайну плоску викрутку, ми зможемо піддіти і достати, зняти оцю от кришку потрошку, потрошку, ну прогрівати, я вам скажу, що треба так добре, воно має бути гаряче. Тому що з'єднання по факту там такого сильного немає. Вона садиться на клей, я вам покажу. Ось ближче покажу, коли е, камера підійде, що от залишки е, тої частинки, яка тут була, до якої було приклеєно, тут зовсім-зовсім вона така незначна і декілька точкових, скажімо, нанесень клею, і ця кришка з'єднується докупи. Але ж, ну, тут відбулося так, ми нічого не можемо, як то кажуть, заподіяти. Тут вже людина все зробила, хочу показати, але ж те, що всередині е- є, як виглядає всередині той редуктор, який стоїть, ось він у мене. Складнощів достати його якихось страшенних немає. Якщо ми вже будемо дивитися так, як є, він стоїть закріплений тут на трьох саморізах. Ці саморізи треба відкрутити, достати його звідти і просто вже розібрати. Є зверху така от кришечка, вона просто відщолкується. От, один, два, три. Як в тій казусі, і у вас кришка залишиться, верніше, ваш редуктор залишиться розібраним. Складного чогось такого тут немає. Треба просто, так скажемо, не спішити, повільно все зробити, і тоді все у вас, все у вас відбудеться так, як треба. От. І це можна, я вам хочу звернути увагу на те, що можна зробити дійсно самостійно в домашніх умовах. Ось ми розібрали цей редуктор. Все, що нам тепер треба, достати, достати його зсередини самої обойми. Це вже наше рішення, повністю наше рішення. Знов таки, далі залізти складнощів немає. В чим вони виникли питання? Виникли питання в шестернях, виникли питання в тому, що попала туди волога, і що з цим трапилось, ви зараз побачите. Ось у нас є сама обойма, верхня, нижня. Посередині тут стоять металеві такі е, патички, на які вдягаються оці от шестерні. Це шестерні сателіти. А по центру у нас іде вал, на який вдягається оця центральна шестерня. Бачите, що з нею тут відбулося, вона вже просто схожа на якусь ромашку таку, з такого поганого поля. От уже така перецвіла вся, розлетілися ті пелюстки, і на тому все, борода. Ось.
А гарна вона має бути, ну, така дійсно, як справжня, справжня, справжня гарна шестерня. Я вже це все скрутив. Тут ми маємо три е, саморізи, і ось ми маємо всередині тут так само три саморізи. Все воно, е, стоп, це не саморізи, здається, це у нас, е, да, це у нас металеві патички, вони просто звідси заходять. Да, три саморізи. Я вже не буду їх розкручувати. Чому? Тому що в пластику, коли ми багато разів закручуємо, відкручуємо саморізи, вони трошки роблять, вигризають пластик, і ці дюрочки виходять такі, скажімо, вже потім не зажимаються. Ми взяли інші вже саморізи такі свої, бо ці вже такі занадто ржаві, страшенькі такі, ми їх вже вирішили не використовувати. І тепер ми забрали, зібрали весь редуктор до кучі. Все воно рухається гарно, бачите, гарненько, чудо, чудернацько, так, все, все чудово. А ось що було з цим старим. Тобто весь, весь він розбитий, дюрки роз, вже порозкручені, тобто воно все розлізлося вже, то бачите, яке воно стало. Це не ми робили, це от те, що з ним зробила ота водичка, яка потрапляла туди всередині, яка вимила, вимила все масти, всю змазку. Дивіться, у мене палець абсолютно сухий, там нічого немає, ні грамульки змазки. От. І тепер що нам треба зробити? Так як ця частинка, оця от, е, верхня частинка, скажімо так, основна частинка обойми, вона в нормальному стані. Ми замінили от з цього, з цього редуктора і верхню, і нижню частинку, поміняли оті от металеві штурпачки, на яких стоять оці от шестерні, ну і, безумовно, зробили центральну шестерню. Поміняли це все, зібрали. Тепер що нам треба зробити? Якщо так трапилось з цією шестернею, то ви можете собі уявити, куди ділися оті от зубчики, яких тут просто немає. Вони розлетілися, як з цього нашого одуванчика, оті от такі літучі штучки, да? Воно все розлетілося. А якщо воно розлетілося, то добре, якщо воно водичкою так само вимилось, а якщо ні, воно залишилося в нас десь. Так як ми розбирали оцей редуктор, тут все чистота, порядок, ми все вичистили, питань немає. А отут тепер треба обов'язково взяти якусь шилу, якусь тонку викрутку, все, і все повністю, ви бачите, скільки там такого всякого чорненького, ото все чорненьке, там або залишки гіржі, яка от тут от від цих от гвинтиків, е, патичків металевих все полишалося там, або залишки, можливо, тої вже такої закоксованої такої змазки. Вона так само може уплотнятися і робити такі нехороші штучки. Ось. І нам треба все обов'язково тут повичищати. Коли ми все ідеально повичищаємо, і в нас тут дійсно нічого не буде, тільки після цього ми ставимо наш редуктор на місце, на місце, а перед тим просто, просто так якісно і не жаліючи набиваємо його змазкою. Беремо звичайний літол двадцять чотири, Це може бути якась там, якась змазка така розумна дуже до пластику, якщо у вас на то є кошти, ви маєте на то бажання, можете так само зробити. От, купити її, а можливо просто взяти, піти на ринок, купити Літол двадцять чотири, набити нормально цей редуктор, і тільки після цього, коли ми вичистили все, ми ставимо все на місце. І ось коли ми все поставили на місце, зараз я не буду туди його пихати, тому що там ще не ідеально чисто. Тільки після того ми все зібрали і ставимо так само його, збираємо все до кучі. Коли ми все збираємо до кучі, ну, що нам залишиться вже, якщо ми грамотно розібрали цю кришку, то нам залишиться тільки взяти, скажу так, що цей пластик він не дуже нормально клеїться, дійсно є складнощі, не кожний суперклей навіть бере, тому треба так ретельно змастити, змастити, змастити цю кришечку, там ви будете з'єднувати. Краще взяти, ну, є такі професійні суперклей, які дійсно, Космо така фірма є німецька, ось, і фірми Weiss Cosmo цей клей. І ви можете взяти цей клей, і тоді у вас все чудово склеїться. І от тоді все ми, коли ми зібрали, все прикрутили, все до пуття зробили, і ми склеїмо, і далі редуктор, наша кришечка йде в роботу знов-таки. Повторюся знову, редуктор не збираю, тому що я його не вичистив і ще не змастив. Після того, як ми це зробимо, ми безумовно все зберемо до кучки. Але ж вам акцентую увагу над тим, що обов'язково, коли ви попрацювали, то ніколи не мийте свої кришки в посудомийних машинах. Все робиться просто, ганчірочкою, тепленькою водичкою, зверху протерли, все основне таке, що там залишилося, протерли, витерли і поклали сохнути от кришку, щоб з неї туди нічого в неї не потрапляло. На тому будьте здорові, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні, слава Збройним силам України, все буде Україна. Будьте здорові!